Для чоловічої руки взагалі окей, типу, буде. Для стрижки живоплоту прекрасно. Ну, вистригати бонсаї можна, але не дуже зручно. Більше ці ножниці все-таки для живоплотів. Вітаю вас у клубі Рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні на огляді у нас інструмент від швейцарського бренду Alpen. Оглядаємо. Ножиці з високовуглецевої сталі для стрижки живоплотів. Зручно, дивіться, які рівнесенькі, гарні, широкі леза. Дуже зручно буде живоплоти вирівнювати, стригти, і вони не є важкі. Тут трошки важать, але це ще не найважчі ножниці, які я тримала в руках. Так що все ок. Для стрижки живоплотів вони в нас є тисяча шістсот п'ятдесят гривень. У своїй лінійці Alpen має три секатора. Перепрошую, чотири, ще є електросекатор, але, на жаль, я його не маю у себе. Він у нас на складі. Якщо буде потреба, то фотографії, відео без проблем. Високоякісна вуглецева сталь. Цей секатор з тефлоновим покриттям, ось так відкривається. Такий легесенький. Дуже класно. Ось з тефлоновим покриттям. Тут менший діаметр бачу, десь вісімнадцять двадцять. І тут в нас хромована сталь. О, це вже такий потужніший секатор. Тобто для більш дрібної обрізки якісь трояндочки, якісь квіточки, може бути цей секатор. Тут вже, якщо потрібно якісь більші трошки гілочки, підійде ось цей секатор, він буде міцніший, йому буде легше справитися з грубшими гілками. А також секатор з нержавіючої сталі, ось такого типу ножиці для дрібної обрізки. Знову ж таки, можуть бути квіти, можуть бути плоти, кому як зручно. І для цієї колекції секаторів, звичайно, що є кобура. Зараз я її дістану, ось так вона виглядає. Дивіться, має кліпсу, шкіряна, зручна. Секатор. Раз. Помістили. Добре тримається, не вилітає. Секатор два. Теж все окей. На кишеню собі причепили. Або на пояс, як вам зручніше, є два варіанти. І працюєте, і секатор на місці завжди. Також у Альпена є пилочки. Є дві пили, я зараз в себе знову ж таки маю одну. А наступного разу <laughs> знімлю дві для порівняння. Отже, ця є складна високовуглецева сталь. Ось так вона виглядає, підходить і для сухої, і для е, живої деревини. Дуже зручна, в нас вже дівчата пробували, кажуть, супер. І як же ж без мастила для інструменту? Його обов'язково треба мати, він захищає ваш інструмент від непогоди, від вологості, від бруду.
Хоча б один раз в місяць варто обробити секатор ось таким мастилом. Детальніше ознайомитися з цими всіма товарами ви можете у нас на сайті або по телефону з менеджерами, які підберуть вам хороший інструмент саме для ваших потреб. Тож не зволікайте, поки ще є ножниці чи пилочки.